Осіб Апаренков Василь Васильович, також представник потерпілого ТОВ «Техносерв Україна» Овчаренко Ігор Сергійович. Крім того, прибув прокурор Броновицький Станіслав Станіславович. Не прибули обвинувачена Лиходовська Ірина Володимирівна, повідомила, що запізнюється. Крім того, не прибули обвинувачені Бахматюк Олег Романович, Василюк Наталія Романівна, захисники Фоменко Марина Володимирівна, Ружицький Олександр Антонович, Пилипенко Євген Вікторович, Коваленко Ірина Олександрівна, Кравець Ростислав Юрійович, Свірєпов Віталій Вікторович, Наум Віталій Миколайович, Батурін Сергій Володимирович і Лаптєв Олександр Сергійович. Викликались, причини які не повідомляли. Крім того, не прибув представник потерпілого Національного банку України Філь, а також потерпілий Філь Андрій Едуардович. Викликались, причини які не повідомляли. Крім того, обвинувачені Перес Наталія Миколаївна і Мальцев Денис Костянтинович беруть участь у судовому засіданні, використовуючи власні технічні пристрої. Фіксація судового засідання здійснюється за допомогою підсистеми ESX ВКЗ Court.gov.ua.
Перед тим, як ми перейдемо до процесуальних питань, головуючий просить учасників, новоприбулих учасників після об'єднання провадження дотримуватися двох правил. Перше – це називати своє прізвище, ім'я по батькові, коли берете слово, і включати мікрофон, не встаючи, щоб ті учасники, які беруть участь в засіданні онлайн, вас краще чули. Гаразд, тепер переходимо до процесуальних питань. Нагадую учасникам процесу, що ми проводимо перше судове засідання після об'єднання двох кримінальних проваджень. І головуючий доводить до відома новоприбулих учасників про те, що дане кримінальне провадження розглядає колегія суддів Вищого антикорупційного суду в складі головуючого судді Галабали, суддів Білоус та Ногачевського за участю секретаря Туровець Дарини і також за участю раніше оголошених секретарем, прокурора та захисників. Прошу, чи є в новоприбулих учасників, чи зрозуміло право відводів і чи будуть комусь відводи? Будь ласка. Пані Василюк? Нема.
Захисник Лошаков. Є відводи складу суду і відвод
Голосніше не чути. Ви включили мікро?
вас також, якщо щось. Є відвід складу суду.
Будь ласка.
Можна передати?
Звичайно.
Ухвалою колегії суддів Вищого антикорупційного суду від 27.05.2024 року у справі номер 991 24 14 24 матеріали кримінального провадження 1195 було передано колегії суддів у складі Галабали, Нагачевського та Білоус для вирішення питання про об'єднання матеріалів кримінального провадження 496 з огляду на пов'язаність вказаних кримінальних проваджень. В подальшому мною було отримано копію ухвали колегії суддів Вищого антикорупційного суду від 22.07.2024 року у справі номер 991 43 79 23, якою матеріали кримінального провадження 1195 та 0496 було об'єднано в одне провадження та присвоєно номер судової справи 991 43 79 23. У вступній частині зазначеної ухвали було зазначено, що підготовче судове засідання проводено за участі сторін, інших учасників судового провадження, прокурорів, захисників обвинувачених. Водночас судове засідання, яке відбулося 22.07.2024 року у справі номер 991 43 79 23 та в якому здійснювалося обговорення питання можливості та доцільності об'єднання вищевказаних кримінальних проваджень, не було здійснено виклику захисника Лошакова Дмитра Сергійовича та обвинуваченого Бахматюка Олега Романовича. Таким чином, мене та обвинуваченого Бахматюка Олега Романовича було позбавлено права брати участь у судовому засіданні, предметом розгляду якого було вирішено питання щодо об'єднання кримінальних проваджень. Відтак, колегію суддів Вищого антикорупційного суду у складі Галабали, Нагачевського та Білоус було грубо порушено загальні засади кримінального судочинства, принцип доступу до правосуддя, змагальності сторін, а також право на захист обвинуваченого Бахматюка, що в свою чергу породжує сумніви в неупередженості колегії суддів під час розгляду судової справи номер 991 43 79 23. Відповідно до пункту 3 частини 4 статті 42 КПК України обвинувачений має право, зокрема, висловлювати в судовому засіданні свою думку щодо клопотань інших учасників судового провадження. Згідно з частиною 4 статті 46 КПК України, захисник користується процесуальними правами обвинуваченого. Таким чином, обвинувачений та його захисники мають право висловлюватися свою думку щодо клопотань інших учасників судового провадження, брати участь у їх обговоренні, проте у судовому засіданні, упродовж якого вирішувалось питання про об'єднання матеріалів кримінальних проваджень, в одному з яких Бахматюк є обвинуваченим, ані він, ані його захисник не могли висловити свою думку через неповідомлення їх про дату та час розгляду такого клопотання. Сторона захисту під час вирішення колегії суддів Вищого антикорупційного суду питання щодо об'єднання матеріалів кримінального провадження була позбавлена можливості здійснювати захист обвинуваченого Бахматюка, висловлювати свою правову позицію, реалізовувати процесуальні права та виконувати процесуальні обов'язки, та фактично було позбавлена права на доступ до правосуддя. Відтак, Бахматюк не мав можливості реалізувати своє процесуальне право на захист, а також донести свою правову позицію до суду, що є одним з базових принципів кримінального судочинства як безпосередньо, так і через його захисника. Відповідно до пункту 4 частини 1 статті 75 КПК України, слідчий суддя або присяжний не може брати участь в кримінальному провадженні, зокрема за наявності інших обставин, які викликають сумніви у його неупередженості. На думку сторони захисту, грубе порушення судом права на захист мого клієнта, позбавлення сторони захисту доступу до правосуддя свідчить про його упередженість стосовно сторони захисту, зокрема мого клієнта Бахматюка Олега Романовича. Упереджуючи питання суду про правову позицію щодо об'єднання кримінальних проваджень, повідомляю, що сторона захисту Бахматюка не заперечує проти об'єднання кримінальних проваджень. Проте, зважаючи на складність справи, велику кількість процесуальних клопотань та процесуальних дій, які належить здійснити в межах підготовчого засідання, така поведінка суду щодо ігнорування права захисту брати участь в судовому засіданні має бути припинена в єдино можливий процесуальний спосіб, а саме задоволення заяви про відвід колегії суддів. З огляду на зазначене, прошу суд задовольнити заяву про відвід колегії суддів Вищого антикорупційного суду у складі Галабала Маркіяна Васильовича, Нагачевського Віктора Вікторовича та Білоус Інни Олександрівни у справі номер 991 43 79 23.
З приводу відводу Дмитра Сергійовича хтось бажає взяти слово? Так, прошу. Пан Суткевич.
Захисник Суткевич, ваша честь. Ну, по-перше, було погано чути. Я почув, що немає Бахматюка, Василюк, і третє прізвище казали, що хтось теж відсутній з обвинувачених, якщо можна це уточнити.
Хто? Пані Лиходовська запізнилася, так?
А, ну все тоді. І в мене ще питання, чи всі обвинувачені представлені захисниками?
Це ви мені ставите питання?
Ну, я не почув, тому що велика кількість учасників, до секретаря більше питання.
Здається, немає тільки захисника Василюк.
На мою думку, ваша честь, якщо Василюк обвинувачується також за статтею 191, тому, на мою думку, вирішувати питання про відвід неможливо за відсутності усіх обвинувачених або їх захисників. Тому щодо заявленого відводу, моя позиція така, що наразі це питання вирішувати неможливо, оскільки немає Василюк її захисника.
А яким чином відсутність або присутність пані захисника Василюк впливає на важливість або неважливість вирішення відводу?
Тому що кожен обвинувачений має право висловлюватися з усіх процесуальних питань, які постають в суді. І його думка може бути врахована судом. Можливо, прийде захисник Василюк і наведе такі аргументи щодо заявленого відводу, які переконають суд. Тому, на мою думку, будь-які процесуальні питання не можуть вирішуватися. А щодо суті заявленого відводу, то я також в минулих засіданнях казав, що необхідно здійснювати виклик Бахматюка, Василюк, їх захисників і вирішувати питання про об'єднання разом. Ну, це, власне, моя така послідовна процесуальна думка, що будь-які процесуальні питання повинні вирішуватися за наявності всіх осіб або їх захисників. Ну, ми знаємо, що по відношенню до Бахматюка Василюк було спеціальне досудове розслідування, тому обов'язково, на мою думку, є участь їх захисника, зважаючи на те, що вони обвинувачуються за 191 статтею, яка є особливо тяжким злочином. Дякую, ваша честь.
А якщо пан Лошаков нам не довіряє, то ми можемо вирішувати питання про поважність чи неповажність причин неявки захисника Василюк? У нас може виходить замкнуте коло тоді. Виходить, що захисника немає, відвід є, а треба вирішити, чи можна слухати справу без захисника Василюк, чи не можна. То ми тоді можемо десь до безкінечності цю справу слухати, правда?
Ну, це не Ваша честь, питання явки чи неявки захисника і поважність цих причин не має будь-якого впливу на права Василюк.
Так ви ж тоді самі суперечите. Ви ж кажете, що зараз кожен учасник має право заявляти свої якісь думки стосовно клопотань чи заяв інших учасників.
Чому?
А зараз ви кажете, що впливу немає.
Так, але в нас же ж немає заяви чи клопотання щодо... Ваша честь, але в нас немає заяви чи клопотання щодо поважності причин неявки. Це є факт.
Ну так ви звернули увагу на відсутність захисника Василюк.
І суд може...
Це ж ви звернули увагу.
Так. Його немає, це факт. І суд може цьому факту надати оцінку. Якби було якесь клопотання від захисника Василюк про відкладення чи...
То як ми будемо давати оцінку, якщо нам пан Лошаков не довіряє? Може, ми себе відведемо? І ми не зможемо вирішувати питання про поважність чи неповажність причин пані Василюк, захисника пані Василюк.
Можливо. Ну, я вважаю, що ви спочатку повинні вислухати думку всіх учасників щодо заявленого відводу, а потім вирішувати це питання.
Зрозуміло.
Ще хтось бажає взяти слово? Та пані Кукуюк, будь ласка.
Адвокат Ольга Кукуюк здійснює захист Жука Дмитра Володимировича. З приводу заяви про відвід Лошакова, я її підтримую в повному обсязі.
Трошки голосніше, вас не чути, я не вив. Ага.
Перепрошую, так краще?
Так, краще.
З приводу заяви про відвід Лошакова, я її підтримую в повному обсязі. Єдине, що хотіла додати, що з огляду на предмет заяви про відвід вказаної, то він стосується не лише обвинуваченого Бахматюка, але й Василюк, оскільки вирішувалося дійсно питання про об'єднання. І також захисника Василюк, наскільки мені відомо, з минулого судового засідання також не викликалося для вирішення, для заслуховування його думки, зокрема, для вирішення питання про об'єднання. Це по-перше. По-друге, шановний суд, з приводу порушення права на захист. А вже ж право на захист – це не лише присутність фактично захисника, але й можливість обвинуваченого, підозрюваного надати відповідні усні або письмові пояснення з приводу тих питань, які заслуховуються під час у вказаному випадку судового розгляду. Таким чином, тут ще питання не менш важливе, саме відсутність пані Василюк. З огляду на вказане, я повторюся, що підтримую заяву про відвід адвоката Лошакова і також звертаю увагу не лише на відсутність адвоката Василюк, але й пані Василюк. Дякую.
Ще хтось? Всі висловились? Гаразд, тоді для вирішення питання про відвід суд виходить до нарадчої. Заява про відвід колегії суддів від розгляду судової справи номер 4379. Підготовче судове засідання проведено за участю сторін та інших учасників судового провадження. Вказується їхній процесуальний статус, прізвища, ініціали. Оскільки складання судового рішення у формі ухвали вимагає значного часу, суд на підставі статті 376 КПК України, обмежуючи складання та оголошення її резолютивної частини, постановив залишити без задоволення заяву захисника Лошакова про відвід колегії суддів. Ухвала набирає законної сили з дня її проголошення, до оскарження не підлягає. Оголошення повного тексту ухвали відбудеться, вибачте, в цьому ж залі о 11 годині 45 хвилин 18 вересня 2024 року. Мотиви, якими керувався суд, Дмитро Сергійович, будуть відображені в повному тексті ухвали. Так, у нас відсутній захисник пані Василюк Лаптєв. Він звернувся з клопотанням про відкладення судового засідання, зачитаю його. Дорученням для надання системи БПД для здійснення захисту за призначенням мене призначено для надання безоплатної вторинної правової допомоги пані Василюк. Наразі на розгляді в Північному міжрегіональному центрі з надання БПД перебуває мій правовий висновок щодо дійсності станом на сьогодні вище вказаного доручення.
Наскільки нам відомо, у зв'язку з тим, що нібито пан Лаптєв вважає, що в справі наявний інший захисник, який діє на підставі договору з пані Василюк, і тому він не має права брати участь в цьому судовому засіданні. В зв'язку з цим просить відкласти сьогоднішнє судове засідання, хоча раніше звертався з клопотаннями про ознайомлення, про виклик його для участі в розгляді справи про питання про об'єднання і таке інше. В зв'язку з неявкою захисника пана Лаптєва суд ставить на обговорення питання про можливість звернення до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури щодо неповажності або тої поважності причин його неявки. З приводу цього питання хтось бажає висловитися?
Захисник Лошаков.
Пане прокурор, прошу. Пане Броновицький.
Шановний суд, чути мене? Так. Шановний суд, шановні учасники, я вважаю за доцільне звернутися. Звертаю увагу на те, що по суті жодного рішення щодо припинення повноваження пана Лошакова у цьому кримінальному провадженні пана Лаптєва не прийнято. Він продовжує бути захисником. Відтак заявлене клопотання про відкладення розгляду сьогоднішнього судового засідання є безпідставним, надуманим та таким, що спрямоване на те, щоб зірвати його сьогодні і провести в інший час. З огляду на що, власне, я підтримую таку ініціативу, вважаю її доцільною, а поведінку адвоката Лаптєва вважаю такою, що суперечить принципам і вимогам, які ставляться і законодавством, і етичними нормами поведінки адвоката до безпосередньо забезпечення захисту. Такі дії не є забезпеченням захисту, а такі дії є, власне, на моє переконання, тими, про які я сказав. Тому дякую.
Прошу. Пані Кукуюк, мабуть, перша.
Дякую, Ваша честь. З приводу вказаного питання вважаю недоцільне щодо звернення до кваліфікаційної дисциплінарної комісії відповідного регіону відносно вказаного адвоката, оскільки озвучене вами клопотання Лаптєва, воно, в принципі, має логіку, оскільки, можливо, адвокат при здійсненні відповідного ознайомлення з матеріалами справи дійсно виявив, що є адвокат по договору, це по-перше. Якщо звернутися до імперативних вимог закону України про БВПД, то, в принципі, якщо адвокату по дорученню стало відомо, що є адвокат по договору, то він має негайно вийти зі справи. По-друге, шановний суд, для того, щоб взагалі з'ясувати з приводу З приводу наявності або відсутності законних повноважень у Лаптєва, треба, мабуть, також ознайомитися з відповідним дорученням. Я, в принципі, впевнена, що воно має бути у матеріалах судової справи. Таким чином, єдиним уповноваженим органом на даний час, який би вирішив питання з приводу законності його повноважень на даний момент, це є відповідний центр БВПД. Таким чином, прошу все ж таки дочекатися, напевно, вказаної відповіді, і я впевнена, що після отримання вказаної відповіді адвокат Лаптєв має з'явитися у судовому засіданні. Більш того, він там вже з'являвся. Говорити про зловживання відповідним адвокатом, ну, треба лише, на моє глибоке переконання, після того, коли має бути якась системність неявок. Але ж, в принципі, адвокат вчиняв відповідні дії з приводу здійснення ознайомлення з матеріалами справи. Таким чином, прошу наразі не звертатися. Дякую.
Пан Зеленюк, прошу.
Ваша честь, вважаю, що питання, порушене судом, є передчасним, враховуючи положення статті 324 Кримінального процесуального кодексу, який визначає речення друге частини першої. Одночасно, якщо причина неприбуття є неповажною, суд порушує питання про відповідальність прокурора або адвоката, які не прибули перед органами, що згідно з законом уповноваженими притягувати їх до дисциплінарної відповідальності. Сказаного вбачається, що виключно після того, як суд прийме рішення про те, що визнає причину неявки неповажною, після того суд може ставити питання про притягнення адвоката до відповідної відповідальності, порушення питання перед відповідними органами. В той же час суд не прийняв рішення про визнання неявки адвоката неповажною, і тому, на моє переконання, питання, яке поставили на обговорення, є передчасним. Крім того, суд на початку судового засідання повідомив, що це перше судове засідання після об'єднання кримінальних проваджень. І, відповідно, перша неявка захисника в судове засідання. І в такому випадку, навіть у випадку визнання неявки неповажною, це надмірний формалізм і зі сторони суду притягувати відразу адвоката до дисциплінарної відповідальності. Дякую.
Так, прошу, Лазаренко, пані Лазаренко.
Да, захисник Лазаренко. Чутно мене?
Так.
Шановний суд, я вважаю, що таке питання суду про притягнення до відповідальності, до дисциплінарної відповідальності захисника Лаптєва ставить цього захисника в таке становище, що або його зараз суд притягує до відповідальності, тобто порушує питання про притягнення до дисциплінарної відповідальності в зв'язку з тим, що нібито в нього є повноваження, хоча захисник вказує на сумніви, на наявність сумнівів в наявності таких повноважень на здійснення захисту Василюк.
Або є вірогідність притягнення захисника Лаптєва до кримінальної відповідальності, враховуючи те, що Кримінальним кодексом передбачена відповідальність адвоката за здійснення представництва або захисту без наявних повноважень. Тому я вважаю, таке рішення дійсно є передчасним, і оскільки, як я зрозуміла із доповіді головуючого, адвокат Лаптєв наразі порушив перед Центром безоплатної правової допомоги питання про з'ясування все ж таки наявності в нього повноважень, потрібно дочекатися рішення центру і після цього вже приймати рішення, якщо він в подальшому не буде з'являтися в судові засідання. Дякую.
Пан Суткевич, прошу.
Я підтримую позицію, висловлену адвокатом Зеленюк і Лазаренка щодо передчасності. Також хочу звернути увагу, що в електронному суді наразі Лаптєва немає цього клопотання, воно ще не підтягнулося, я так розумію. І з оголошених судом змісту клопотання не зрозуміло, власне, чому виникли сумніви у Лаптєва. Тому я думаю, що необхідно заслухати його думку і після цього вирішити питання щодо притягнення до, ну, щодо звернення чи не звернення до КДК. Дякую. Тобто теж вважаю, що це є передчасно наразі.
Пан Лошаков, прошу.
Високий суд вважає подібне рішення передчасним, оскільки кожен має право, щоб його вислухали, і вирішити питання про поважність або неповажність причин неявки захисника Лаптєва можна в наступному судовому засіданні з урахуванням його пояснень і, можливо, відповіді Центру безоплатно-правової допомоги. Я не розумію поспішності таких дій суду з боку суду, оскільки, по-перше, неявка без поважних причин однократна сама по собі не є підставою для притягнення захисника до дисциплінарної відповідальності. В цьому випадку дисциплінарні органи вирішують питання, чи має місце систематичність або зловживання процесуальними правами з боку адвоката. Проте одна неявка очевидно не свідчить про систематичність і очевидно не свідчить про наявність зловживань. Тому в цій частині це рішення буде і передчасним, і необґрунтованим, а також слугувати лише одній меті, яку я можу собі уявити. Це примус адвоката, позапроцесуальний вплив на нього не з метою притягнення до дисциплінарної відповідальності, а з метою забезпечення певних його дій, як їх розуміє суд. Тому, на мій погляд, вказане рішення є передчасним, необхідно вислухати адвоката, отримати додаткові документи. Строк давності вирішення цього питання дозволяє це зробити, тому рішення має бути суду обґрунтована, об'єктивна і підтверджена відповідними документами. В протилежному випадку з великою долею ймовірності результат такого розгляду буде відмова у відкритті дисциплінарного провадження. З огляду на зазначене, прошу суд відкласти розгляд зазначеного питання до наступного судового засідання, зобов'язати захисника Лаптєва надати пояснення стосовно його поважності і неповажності причин неявки в судове засідання, а також надати відповідь Центру безоплатної правової допомоги щодо його звернення. І за таких обставин розгляд цього питання буде повним, всебічним, а винесене судом рішення обґрунтованим.
Ні, не можна. Всі висловились? Для вирішення питання суд виходить до нарадчої кімнати. Колегія суддів Вищого антикорупційного суду в складі головуючого судді Галабали, судді Білоуса, Ганчевського розглянула у відкритому підготовчому судовому засіданні питання про звернення до КДК міста Києва для порушення питання про дисциплінарну відповідальність адвоката Лаптєва, захисника УКП номер 1195. Підготовче судове засідання проведено за участю сторін та інших учасників судового провадження, вказується їхній процесуальний статус, прізвище, ініціали. Оскільки складання судового рішення у формі ухвали вимагає значного часу, суд на підставі статті 376 КПК України, обмежуючись складанням та оголошенням її резолютивної частини, постановив порушити перед КДК міста Києва питання про дисциплінарну відповідальність адвоката Лаптєва. Вказуються його анкетні дані, місце роботи за невиконання процесуальних обов'язків щодо участі в судовому розгляді справи номер 4379. Ухвала набирає законної сили з дня її проголошення та оскарженню не підлягає. Оголошення повного тексту відбудеться в цьому ж приміщенні о 11 годині 50 хвилин. І в повному тексті вже будуть відображені мотиви, якими керувався суд. Так, на сьогодні в зв'язку з зайнятістю в інших судових провадженнях колегія суддів змушена закінчити на сьогодні роботу. Наступного разу ми зустрічаємося 27 вересня о 11 годині.